О 2:30 до ЦНАПу в одному з торгівельних центрів Дніпра вишукувалась величезна черга. Номери у талончиках доходять до понад 300. Одночасно ж в черзі чекають майже 100 людей. Аби оновити дані, Геннадій спеціально відпросився з роботи. Каже, вже не вперше.
Я надіявся на те, що все-таки в кінці оновляться і вже цього не буде, тому що вже ж я не перший раз сюди приїжджаю. Питався сюди, на лівому березі, ну, ситуація одна і та сама.
Декому чергу тримають дружини.
Я за чоловіка стою.
Ага.
Просто чергу зайняла, поки він на роботі.
От тільки процес не рухається.
Ну, десь без 28 вже тут був.
І який у вас номер в черзі зараз по факту?
108.
Майже всі 14 робочих місць у залі порожні.
Бази висять. І резерв висить, і ЦНАП висить, і навіть ТЦК висить.
Показують, резерв плюс теж дав збій.
Оновити нічого не обновляє.
Ви пробували через резерв плюс оновитись?
Теж програма висить і нічого не виходить.
А тиждень тому пробували чи...
Тиждень тому ні, не пробував.
Ні.
Пробував, але там трошки не виходить, там треба, пишуть, недостатньо даних. Я намагаюся через ЦНАП якось ці дані.
Черги є, а результату майже немає. Так минуло 15 липня у ЦНАПі Правобережному. Передостанній день оновлення даних.
Ситуація була катастрофічна вчора. Ми змогли прийняти тільки десь відсотків 15-20, тому що реєстр не працював.
Станом на сьогоднішній ранок, 16 липня, фахівці змогли повернутись до роботи, хоча й нестабільної.
Так само працює не дуже гарно. То викидає, то дуже довго треба чекати формування самого документу. Перезагружаємо постійно, але ми виконуємо свій обов'язок, який на нас поклала держава.
Додають, до липня технічних збоїв та черг не було.
Шквал звернень почався з 2 липня.
Тобто черг у червні не було і можна було оновити дані?
Можна було спокійно прийти, актуалізувати свої дані.
Ще один спосіб встигнути оновити дані безпосередньо у ТЦК. Вони працюють цілодобово.
Це буде набагато швидше вирішено будь-яке питання.
Там додають, зробити це мають й військовозобов'язані жінки.
Жінки-медикині, вони є військовозобов'язаними, і також жінки-офіцери запасу, які навчалися на кафедрах військової підготовки.
Ті, хто не встигнуть або принципово відмовляться, можуть отримати штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Алгоритм такий. ТЦК СП подає заяву про розшук людини до Національної поліції. Вона ж виявляє порушників під час перевірки документів. А от виписує адмінпротоколи ТЦК.
Автоматично штрафи виписуватися не будуть.
Ці протоколи складаються виключно в присутності людини. І людина ознайомлюється під власний підпис з цим протоколом.
Застерігають, якщо дані не оновити, можуть тимчасово позбавити права керування машиною, а за несплату штрафу арештувати майно.
Якщо громадянин не сплачує штраф, справа може бути передана до органів Державної виконавчої служби. В такому випадку на боржника, на майно боржника чи рахунки може бути накладено арешт.
Водночас адмінпротокол можна буде оскаржити у суді впродовж 10 днів з дати його складання.
Громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно.
В Міноборони повідомляють, станом на 14 липня вже оновили свої дані понад 4 мільйони українців. Майже мільйон з них зробили це за останній тиждень. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.